Дякую, дякую ще раз, дякую, шановні мої глядачі, за ту потужну підтримку, яку ви надаєте мені під кожним відео. Якби не ви, то не сидіти мені по цю сторону екрану і не розповідати про свої в'язальні враження за дві тисячі двадцять четвертий рік. І якщо моє життя воно було доволі складне, і маленьку частинку його я показала вам у попередньому відео, то моє в'язальне життя воно було геть іншим. Ніколи в житті в мене не було настільки різнобарвним і настільки цікавим, що мені здавалося, що я як той фейерверк, який взривається, вибухає повнотою емоцій з різними відтінками. І ви знаєте, цей рік я б хотіла назвати е, різнокольорове враження, і багато артикулів, і цікаві кокетки, і приємні знайомства, але про все по черзі. Я не буду розповідати, скільки виробів я відв'язала, мені здається, це не цікаво. Знаєте, це як найцікавіші моменти, які вихоплені зі стрічки. Так само буде і в мене. Перший найцікавіший момент. Кожного четверга о десятій нуль нуль я сідаю коло монітора і дивлюся прямі ефіри від Sonata Yarn. І я дуже вдячна цьому магазину за те, що він організовує, і, сподіваюся, це буде гарна традиція, продаж виставку Вовна Фест, де майстрині, які виробляють товари своїми ручками, можуть презентувати свої вироби. І коли я виявила готовність приймати участь, я взагалі не знала, що, як, з чого почати, як це буде. І хочу сказати, що вже пройшло дві виставки, і я можу назвати себе досвідченою майстринею, яка мала нагоду і честь приймати участь саме у цій виставці. І саме завдяки ній я познайомилася з цими двома красунями, чому дуже вдячна і підтримую з ними зв'язки. Також Вовна Фест це було, знаєте, не про продажі, а взагалі цікаво було подивитися, на що дивляться люди. Також я мала нагоду поспілкуватися з вами, майстринями, не через екран, а наживо, обмінюватися досвідом. Це було настільки цікаво, настільки позитивно, ви навіть не уявляєте, скільки позитиву я привезла у село, і мені вистачило це надовго. Це, знаєте, як, як павербенк, який зарядили, він працює, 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 потім він все, свій заряд втратив і йому потрібно підзарядитися. І саме такі підзарядки роблять дівчата з магазину Sonata Yarn, влаштовуючи е, Вовна Фест. Так ось, Це було перше надзвичайно цікаве і емоційне враження від дві тисячі двадцять четвертого року. Далі, гортаючи стрічку інстаграму, магазинів, замовляючи той чи інший артикул, я бачу, що і ви так само зупиняєтеся на тих самих артикулах і на тих самих кольорах, і ви не уявляєте, як моїй душі стає тепліше. І саме ця платформа подарувала мені багато цікавих з вами знайомств. Завдяки платформі YouTube у дві тисячі двадцять четвертому році я мала можливість попрацювати і створити для вас цікаві проєкти. Вони були і легкі, і складні водночас, і в той момент я пробувала нову пряжу. І ви знаєте, на цьому я хочу зупинитися, що один з найулюбленіших виробів – це лопапейса. Багато років тому я все думала, як, з якого боку підступитися, щоб це в'язання було задоволення, щоб це було легко розрахувати. Я винайшла цей метод, і мене, знаєте, як ота хвиля, вона, я в неї втрапила, вона підхопила і несе, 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 як перекати поле, я не можу зупинитися у вирі лопапейса. Так ось, саме завдяки пані Ірині я мала нагоду відв'язати нову кокетку із нової для мене пряжі. Я ніколи з нею не працювала, це кашемір. Це пряжа, вона доволі була для мене суперечлива, вона і класна, і завдяки тому, що віддає фарбу, було невеличке розчарування. Чи можу я порадити цей кашемір? Так, дівчатка, можу. Він для мене і кардний, і гребінний водночас. І елементи кардності, і елементи гребінності, якщо можна так сказати, присутні саме в ній. Від гребінної, мені здається, це її важкість і, знаєте, такий, ну, сподіваюся, ви зловите ту хвильку, лоск. І я раджу вам в'язати саме з цього артикулу, але не різнокольорові вироби, щоб не втрапити ту халепу, яку я втрапила, а однотонні. І тоді ви справді отримуєте справжню насолоду. Мені, звісно, людині, яка працює з бобінним кашеміром, подобається те, що не потрібно робити сто п'ятсот вузликів, тому що італійські фірми виробляють по двадцять п'ять і по п'ятдесят грам, а відв'язуючи лопапейсу на сорок восьмий і на п'ятдесятий розмір, ми розуміємо, скільки кінчиків потрібно з'єднати, і це мені не зовсім подобається. Так ось, Відв'язавши одну, я вирішила проекспериментувати, фотографії вставляю, ви це все бачите. Я вирішила, а що буде, якщо я попробую з бебі-яком. Це артикул голок, де бебі-як з ангорою. Цей артикул мені дуже подобається, я вам розповідала, що в залежності від кольору ця пряжа має різний вигляд, і навіть я, якщо покласти один артикул і другий, не скажу, що це одне й те саме. Пробувала, експериментувала, мені дуже сподобалося. Далі я для себе вивела. Раніше, здебільшого, я в'язала або джемпери з довгим рукавом, або футболки. А і для мене була знахідка – це рукавчик три чверті. Тож, дівчата, якщо в одній моделі вам зажарко, в другій захолодно, будь ласка, візьміть до уваги рукав три чверті. І таким чином я від, у мене була відв'язана друга експериментальна модель. І вже наприкінці цього року я також мала нагоду вже, якщо перший виріб – це три однакові кокетки, був відв'язаний з доволі товстенького кашеміру, то остання модель була відв'язана з кашеміру Лора Піана. Я казала, він мені дуже подобається. Саме полюбляю в'язати п'ятсот метрів на спицях номер три. Полотно, саме об'єм полотна, мені здається, ідеальний. Саме цьому метражу ця пряжа гарно дропіюється. Кашемір Лора Піана, він маслянистий, випускає рівномірний делікатний пушечок. Тим паче, обравши сірий колір, я розуміла, що він буде, ну, обравши, я розуміла, роз, звісно, тут потрібно розуміти, що обирала не я, а обирала моя замовниця пані Ірина. Все ж таки, зупиняючись на сірих кольорах, ми повинні розуміти, що вони будуть найпухнастіші і найм'якіші. Я дуже рада, що ця лопапейса сіла, як ми бачили, і цей виріб можна вважати вдалим. Тож, дівчатка, ще раз і ще раз хочу сказати, ви мене запитуєте, Юлю, який кашемір ти порадила. Один із варіантів – це кашемір Лора Піана. Я його пробувала в'язати і у більш товстому метражі, але, на мій суб'єктивний погляд, мені здається, що полотно вже не так делікатно і струменисто виглядає, як у метражі п'ятсот метрів.
І ось таким чином у мене була, у мене було відв'язано три лопапейси з однаковою кокеткою. Далі я мала нагоду, лопапейс було не так багато, як хотілося, але всі вони з, з якісної італійської пряжі. Тобто кашемір, бабіяк з ангорою і знову кашемір. Ну, рік супер, так? Далі я мала честь і нагоду, сумісний проєкт, це кашемір Кардіф. Це відкриття всього мого життя. Це як з'їсти те, що ти ніколи в житті не їла, відчути цей смак і ніколи його не забути. Ось так само в мене трапилося і з кашеміром Кардіф. Це щось надзвичайне, це щось поза тим, що можна порівнювати. Він доволі дорогий, але якщо ви маєте нагоду, не нагоду, а маєте можливість спробувати хоча б два моточки і відв'язати маленький виріб, дівчата, звісно, звісно, я рекомендую. Тобто надзвичайний вибух емоцій – це кашемір від Кардіф. Супер, супер, ще раз супер. Наступне моє в'язальне враження. Що це таке? Довго не думаючи, я пригадала, а це було наприкінці цього року Жакардові історії два. Ви взагалі знаєте, що я той човен, яка полюбляє пливти сама по собі, бо не полюбляю жодних обмежень будь-чому. Але є візерунки, є кокетки, які можуть бути у мене збережені не один рік, але виріб так і не побачити світ. Тому бага-, тому є багато певних причин. Але саме завдяки цьому проєкту я розумію, що я повинна забути про всі обмеження і спробувати створити те, за що боюся взятися. Так ось зараз на мені ця лопапейса, за яку я боялася братися, і дуже вдячна, що, незважаючи на всі перепони, вона в мене народилася, і я, любуючись цією красою, сиджу і розповідаю вам про свої враження від дві тисячі двадцять четвертого року. Але тут я хочу сказати не тільки враження про кокетку, і коли я розповідала, не всі побачили тут оленя. Подивіться, будь ласка, це ось такий красень. Він навіть має метелик і його так ось ці ріжки. Подивіться.
Такий справжній олень-чоловік. Насправді ця кокетка була розроблена для чоловіків, але як тільки я побачила, я зрозуміла, що вона повинна бути у моєму гардеробі. Але насправді тут я хотіла б зупинитися не тільки на тому, що я молодець і все ж таки відтворила те, чого боялась, а й в тому, що я обов'язково зроблю повний огляд по цій пряжі, по стовідсотковій вовні. Вона для мене є бюджетним сегментом. Виробник сесії взагалі дві тисячі двадцять четвертий рік подарував мені цього виробника. Ну, ви знаєте, я завжди чомусь проходила повз, і він мені чомусь не внушав тієї довіри, е, яку я отримую від інших фабрик. Так, це Біаджолі Модеста, Тоти Данкан, Лура Піана, Зенья Баруфа, багато-багато відомих виробників, і сесія завжди проходила повз. І як я була здивована і беру свої слова назад, наскільки недооціненим виявився цей виробник. Скільки б артикулів я не пробувала від нього у дві тисячі двадцять четвертому році, від кожного була в захваті. Я не можу сказати, що пряжа від нього по преміальній ціні, ні. Вона, мені здається, доступна для кожної із в'язальниць. Так ось, що стосується стовідсоткової вовни, яка називається Кентайр, я дуже вдячна, що ви, дівчатка, мене послухали і також познайомилися з цим артикулом. шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів, я в'яжу дві ниточки спицями три з половиною. Чим мені взагалі, що було для мене відкриття з цієї пряжі? Вона, по-перше, після правильного прання вона неймовірно гарно розкривається, незважаючи на її шерстистість, завдяки тому, що на ній немає остьових волосків, вона не колиться. Хоча, якщо ми візьмемо в одну руку дундагу, в другу руку цей кентайр, то ми отримаємо однакові враження. І якщо для багатьох дундага вона колиться, то кентайр я ношу на голе тіло і е, не маю жодних подразнень. Вона, це пряжа, яка буде вам вдячна за те, що ви з неї створили виріб, і буде радувати не один рік, бо насправді, якщо ви забажаєте її зваляти, у вас не так все це легко вийде, і це величезний плюс цієї пряжі. За рахун... Вона кардна, але не дозволить себе так швидко зваляти, як, ну, чого не завжди ми це хочемо. Так? І буває як?
Є виріб з кардної пряжі, вона може випадково потрапити до пральної машинки, і ми можемо отримати потім геть виріб, який, ну, підійде тільки маленькій куклі. Так ось саме цей артикул Кентайр нам подарує враження від носіння на багато-багато років. Дуже подобається. Далі, що стосовно кольористики, ми можемо побачити, вона може бути геть різна, і меланжева, і е, саме в пряжі можуть траплятися і е, як просідь, і завдяки тому, що пряжа може бути синьою, а випускати седий пушечок, вкривати як туман, як димка, то ефект від полотна вже буде більш глибокий і більш дорогий. І насправді хочу сказати, якщо при правильній обробці ви побачите цю пряжу, то ви ніколи в житті не скажете, що вона, ну, мені здається, відноситься до бюджетного сегменту. Її ціна приблизно сто сорок — сто шістдесят гривень за сто грам зараз на ринку. Далі, ну, різноманітні кольори, починаючи від чорного, чорний з просіддю, чорний з різними краплинками, багато тонів зеленого, червоного. Тобто ця пряжа створена для того, щоб втілювали будь-які ідеї у наше з вами в'язальне життя. Тож, дві тисячі двадцять четвертий рік подарував не тільки мені цю надзвичайно цікаву кокетку, а й подарував пряжу Кентайр. Я трішки хочу зупинитися на літньому в'язанні, тому що я не могла відірватися від пряжі секційного фарбування, і це було два виробника Лана Гроса і Ленг. Перший раз я спробувала працювати із бавовною шнуркового типу. Це був пряжа секційного фарбування з пімакатону. Вона для мене була, ви знаєте, доволі суперечлива. Я не розуміла, що з неї буде, як це буде виглядати і чи можна саме подібний товщину, так пряжу з подібним об'ємом носити влітку. І я відв'язала, спробувала і геть не пожалкувала. І саме в дві тисячі двадцять п'ятому році я вам покажу також вироби з цієї пряжі. Її м'якість і її кольори, скажімо так, відклали певне місце у моєму серці. Також працювала з пряжею, де було поєднання бавовни з льоном, бавовна з ефектом фламе.
Я працювала з подібною пряжею, але саме від цих виробників це була прем'єра, якщо можна так сказати. Відв'язала, поносила, була просто в захопленні, але подібна пряжа, ви повинні розуміти, має і недоліки. Ті місця, які не скручені, а просто, знаєте, як ватка, то, звісно, вони доволі схильні до тертя, до утворення катишек. І якщо, як я, постійно носити рюкзак або якісь великі сумки, то, на превеликий жаль, ця пряжа не підходить. Завдяки тому, що там є і потовщення, і потовщення, незважаючи на будь-який об'єм, об'ємність цієї пряжі, бо якщо ви подивитеся і подумаєте, вона затовста, як її влітку можна носити. Так ось, завдяки тому, що там є і товсте, і товсті, і тонкі місця, ця пряжа, вона пречудово продувається і в будь-яку погоду, коли холодно і коли спекотно, ви будете впевнено себе і нормально почувати. Також спробувала я від Ленг пряжу також поєднання бавовни з віскозою. Я не дуже полюбляю такі поєднання, але все ж таки спробувала і також не пожалкувала. Влітку, звісно, пряжа секційного фарбування – це був must-have мого гардеробу. Я взагалі тепер не уявляю, як літом можна прожити без подібних виробів. Так само дуже-дуже я була задоволена, і це Ленг Парадіс, Парадіс, мені здається, була пряжа деграде, я вам все вставлю, всі артикули ви побачите. Зараз я розповідаю виключно про ту пряжу, яка мені сподобалася і яку я вам рекомендую. Багато на ній я зупинятися не буду, тому що у всіх моїх попередніх відео ви зможете детально подивитися огляд, умовно кажучи, так. У мене немає окремого огляду, але розповідаючи про ті чи інші вироби, звісно, я ділюся враженням від пряжі. Це також для мене була знахідка. Далі мені дуже сподобалося працювати з пряжею. Я відв'язала топ з хакі, не з хакі, а е, кольори подібні до хакі. Працювала тоненькими спицями, метраж бавовни, здебільшого я боюся, чотириста — чотириста двадцять метрів на сто грамів, це не вовна, яка розбухає. Але це також для мене був певний досвід, де потрібно напружено, не розслабляючись, рядочок за рядочком, спицями два з половиною, і мені здається, що Також це гарний, цікавий, красивий, вдалий досвід в літньому моєму в'язанні. Також хочу поділитися інструментом. Чому? Тому що саме він допоміг мені створити деякі з виробів. Це спиці рожеві мені подарувала пані Ірина. Фотографію вставлю, покажу. Я їх бачила тільки на картинці, і мені завжди було цікаво, бо багато дівчат, як тільки вони вийшли, вони придбали їх собі. І я, по-перше, мені дуже сподобалося за, за рахунок того, що там є насічки, насічки, правильно кажу чи неправильно, на спиці, вони тримають, і мені здається, що ця спиця підходить для людей, які страждають рядністю. Ну, це моя така суб'єктивна думка. Незважаючи на те, що полотно на цих спицях приємно ковзає, мені здається, інколи, знаєте, що вони швидше допомагали мені в'язати, але бавовну в'язати на цих спицях саме задоволення. Далі, чомусь саме в дві тисячі двадцять четвертому році я відкрила саме для в'язання великих виробів, це спиці номер два. Я вважала, що два з половиною – це той мінімум, який повинен бути присутній у розмірі, до прикладу, десять-тринадцять сантиметрів, так? Бо гадала, що спиці два – це виключно шкарпетки, але ні, саме такий об'єм спиць допомагає створювати гарні резинки на моїх виробах. Так що, дівчатка, ось таке було моє приємне відкриття спиць номер два у дві тисячі двадцять четвертому році. Ще одне моє враження – це шкарпеткова пряжа. Але зараз не про шкарпетки, а про те, що я розповідала і розповідаю вам. Шкарпеткова пряжа дає змогу, якщо вона товстенька, створювати не тільки шкарпетки, а й аксесуари. В даному випадку у мене були шапки і два джемпери. Завдяки своїй скрутці, завдяки своїм кольорам, мені просто-напросто потрібно було взяти в руки спиці, розрахувати, відв'язати класичний реглан і вуаля, за рахунок надзвичайно цікавих кольорів отримати феєрію барв у виробі, тому що секційне фарбування само по собі допомагає створювати надзвичайні і неповторні вироби. Далі шкарпеткова пряжа, якщо ви ще не в'язали товстенька, а бажаєте в'язати, дає, дає багато переваг в аксесуарах. Вона гарно тримає форму, резиночки два на два, один на один, ну тут вже взагалі за вашим бажанням, вони не розтягуються, завжди мають презентабельний вигляд і саме завдяки скрутці, мені здається, ця пряжа, вона майже не мнеться. Не буде такого, як з кашеміром, ви витягли з шафи, і у вас немає допоміжних приладів, які допоможуть вам розрівняти, як було у мене. Я його далі поклала і, звісно, яку наступну річ ми витягнемо? Джемпер зі шкарпеткової пряжі. Це та пряжа, яка не підведе. Я розповідала, як у мене, коли я працювала. Ношу джемпер з верблюду, заправила його в штанці, а коли я захотіла розправити, то в мене таке жмакане-пожмакане, то я зрозуміла, Юлю потрібно джемпер вставити в ту ж позицію, яке було, даби не було конфузів, і я відчувала себе впевнено. То що б ми не робили зі шкарпетковою пряжею, вона завжди буде презентабельно виглядати. Ми можемо її прати в машинці, і саме цей виріб буде нам і в пір, і в мір, і в добрі люди. Тож, таке враження дві тисячі двадцять четвертого року – це товста шкарпеткова пряжа секційного фарбування. Якщо ви бажаєте, скажімо так, джемпер на довгі роки, які ви можете прати в пральній машині, не заморочуватися, ви можете обрати товстеньку шкарпеткову пряжу однотонну і лапопейси створювати, да будь-що. До чого я? До того, що якщо ви ще не придивилися до подібного метражу, обов'язково, дівчатка, придивіться. Також у мене були, що хочу сказати, і шарфи зігзаги були створені. Я створила майстер-клас по хустині бактусу. І дуже вдячна за те, що ви в'яжете по майстер-класу. У мене був створений майстер-клас на об'ємну шапку з товстої пряжі ровничної крутки. Я також вдячна, що ви в'яжете по моєму ем ка і носите, сподіваюся, із задоволеннями. Так що, дівчатка, дві тисячі двадцять четвертий рік був для мене надзвичайно цікавий.
Як в е, спробі нових артикулів, так і у тому, що я в'язала своїх улюбленців, ви пам'ятаєте, бебі-верблюд, бебі-верблюд шовком у мене був. Фотографію я вам вставляю. Бебі Як у мене був, ще раз фотографію вставляю, кашемір різноманітний у мене також був. Пряжа моя з фаворитів Бебі Альпака на поліамідному шнурочку у мене була. Вам е, також вставляю окрема, окрема, скажімо так, ланка, це мої жакардові рукавиці, де я з візерунком не експериментую, він для мене ідеальний, а експериментую у пряжі, фотографію я вам вставляю. Шкарпетки будуть окремо, тож, дівчатка, дві тисячі двадцять четвертий рік був для мене просто вау у всьому. І знайомстві, і знайомстві з вами, і з тим, що я відв'язала, як мені здається, багато надзвичайно класних виробів. Я дуже сподіваюся, що дві тисячі двадцять п'ятий рік також буде доволі продуктивний. Сподіваюся, що він мені принесе також нові знайомства і багато цікавих робіт. Огляди пряжі будуть, майстер-класи будуть, всьому своя черга. З вами була Юля, рукодільниця, балтівниця. Сподіваюся, що вам зі мною сьогодні було цікаво. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і написати будь-який коментар. З вами була ваша Юля. До наступних зустрічей. До побачення!